За минулий день втрат серед українських військових на сході України немає. Такі дані РНБО. Там кажуть, за добу сили АТО обстріляли 18 разів, подекуди з артилерії. В Радбезі звітують, зафіксували чергове перекидання російської техніки на територію України. Частина машин везе військових та боєприпаси. Володимир Карабан далі.
Донецький аеропорт знову під обстрілами. Важкого озброєння терористи тут не використовують, кажуть в РНБО. Натомість бойовики тричі штурмували летовище зі стрілецькою зброєю.
В міжнародному аеропорту Донецьк наші воїни продовжують утримувати рубежі. Артилерія сил АТО вогонь у відповідь на провокаційні дії бандитів не відкривала.
Це відео зняте поблизу Авдіївки. Місто постійно під вогнем бойовиків. Українські військовики атаки відбивають. Розповідають, раніше тут були позиції терористів.
Это машины, которые были обстреляны сепаратистами, когда здесь был блокпост. Вот так они расстреливали машины. Так, там по дороге дальше видно спаленная машина легковая, расстрелянная.
Терористи продовжують диверсійні вилазки на території, підконтрольні українським військовим. Також, кажуть в РНБО, попри режим припинення вогню, бойовики використовують артилерійську зброю.
Найістотніше порушення режиму тиші зафіксовано в районі Бахмутівської траси. Тут бойовики завдали ударів з системи «Град» та протитанкових керованих ракет по двом опорним пунктам українських військовослужбовців поблизу селища Кримське. А у районі селища Фрунзе український блокпост обстріляли з мінометів.
Також минулої доби терористи зі стрілецької зброї обстріляли українських військових поблизу Верхньоторецького, Дебальцевого, Нікішиного та станиці Луганської. Володимир Карабан, Перший національний.